Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в моєму відео мова піде про мобільний оператор lifecell. Якщо у вас сталася така прикра подія, що ваш номер заблокували через те, що ви не поповнювали рахунок більше року, то ви все-таки маєте змогу самочинно його відновити. Саме про це піде мова, в разі якщо в вашому населеному пункті немає фірмового магазину lifecell. Що потрібно зробити, це зателефонувати за номером п'ять чотири три три до оператора, з'єднатися з оператором чи запитати про можливість все-таки відновлення вашого номеру, продиктувавши свій номер телефону. Якщо оператор каже, що цей номер можна відновити, ви її продиктуєте ваш штрих-код, тобто багато цифр, які знаходяться з бічної сторони отакої от карточки, або ці цифри також написані на самій сім-карточці. Після цього вам потрібно буде вимкнути ваш мобільний телефон, поповнити рахуночок на триста гривень. Це саме та ціна, яка вартує ця послуга. Перезавантажити телефончик і, відповідно, потім поповнити рахунок, обрати тариф через комбінацію зірочка сто сорок один решітка, обрати тариф та оплатити місячний термін дії послуги, і тоді у вас, відповідно, з'явиться мережа і ваш номер буде відновлений. Цей спосіб дійсно працює, тільки що ці дії проробив. Дякую оператору. І якщо вам буде корисно, якщо у вас таке трапилося, без відвідування фірмового магазину можна зробити це буквально за десять хвилин. Номер відновили, оскільки на нього підв'язані деякі сервіси, тому цей номер мені цінний, оскільки йому вже дуже-дуже багато років. Якщо комусь було відео корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде приємно. Отаке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд.